Якість виробництва молока в українських селах не витримує ніякої критики. Якщо ми говоримо про те масове утримання корів, де людина на шнурку пасе ту корову на обочині дороги, яка поїдає траву, яка містить тяжкі метали, яка містить інші хімічні речовини, які виробляються транспортом. І потім поїть це молоко діткам, людям, продаючи на тих стихійних ринках, розказуючи, що це натуральне молоко і так далі. Це є, я називаю таке молоко свого роду хімічною бомбою. На фоні високої нехватки кадрів в промисловості, у нас в тваринництві і так далі, ця людина може повноцінно працювати, отримуючи достойну заробітну плату і купляти для своєї сім'ї якісні молочні продукти, забезпечуючи свою сім'ю якісним харчуванням.